Вона мама моїх дітей, і, ну, гарна людина, і я з нею прожив, ми разом прожили багато років. Але <clears throat> це все дуже болісні речі. Ну, це не відбувається просто. Якщо ти нормальна, совісна людина, то цей процес не може відбутись безболісно.
Угу.
Процес усвідомлення, процес розриву.
Але зазвичай в розлученні або в розході комусь більше боляче, ніж другій людині.
Але
Тому що хтось все ж більше кохає.
я думаю, що в розлученні кожен вважає, що йому було більш боляче, ніж іншому.
Угу.
Ну, я знаю історії там про розійшлися, залишились друзями і всі в прекрасних стосунках, і нікому нічого не болить. Але мені здається, що це, ну, там дуже рідкісні винятки з правила. Розлучення – це болісно?
У вас не так було.
Ні, не так. Ну, розлучення – це біль, звісно, тому що тут ти 20 років разом, і тут раз і не разом, і все ламається, і треба будувати життя спочатку. Але я ще раз повторю те, що казав. Я вважаю, що розлучення – це коли насправді подружжя дає один одному шанс стати щасливими.